двадцять другого серпня – день народження Рея Бредбері. Це один з найвизначніших фантастів двадцятого століття, і, звісно, він посідає одне з чільних місць загалом в каноні наукової фантастики. Це людина, яка відбулася в чільних науково-фантастичних жанрах, зокрема, він написав звичайно відому антиутопію чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом. Він перед початком нового жанру в науковій фантастиці кіберпанку. І я надзвичайно радий, що зараз в книгарнях є перевидані нові, ну, власне, перевидані, є нові видання його головних текстів. Власне, вже згаданого чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом, а також «Марсіанські хроніки», збірка оповідань надзвичайно важлива, один з найвизначніших текстів космічної фантастики, і повість «Кульбабове вино». Загалом Бредбері написав надзвичайно багато. А нашим авторам можна повчитися його плодючості і інтенсивності його творчості. Кожного року від часу, власне, початку своєї такої найбільш активної кар'єри в п'ятдесятих роках, а народився він тисяча дев'ятсот двадцятого року, і от від п'ятдесятих років і аж до е, е, самого кінця свого життя, аж до нашого вже тисячоліття, він писав щороку або збірку оповідань, або роман, або і роман, і збірку оповідань. Тобто його читачі ніколи не залишалися на призволяще, вони завжди мали нові й нові тексти цього автора. Але все ж найбільш важливі от названі тексти були написані ним упродовж п'ятдесятих років. І це надзвичайно важливий час, час, з одного боку, серйозної фрустрації, тому що суспільної такої фрустрації, тому що це не так далеко від закінчення найбільшої в світовій історії війни. Це час після ядерних бомбардувань, коли людство осмислює їхні наслідки і, відповідно, жахається якихось перспектив, які постають, і викликів, які постають перед людством, тобто виклику фактично глобальної руйнації, на яке, на яку тепер здатне людство, яке має водневі ядерні бомби. З іншого боку, це і час великої надії, бо це час, коли от-от почнеться під кінець того десятиліття п'ятдесятих років починається освоєння космосу. Це час поступового оволодіння контролем над ядерною енергією і початок розвитку так званого мирного атому. Тобто це водночас і фрустрація, і сподівання, і десь на межі того вибухає талант Рея Бредбері. Перший хронологічно, першими хронологічно в його творчості відомим текстом є «Марсіанські хроніки» тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, і вони, звісно, досі актуальні. Не в тому сенсі, що зараз вже дійсно говорять про колонізацію Марса. В інтернеті є проекти, які вже напряму обдумують, як саме його колонізовувати, як саме його освоювати. А в ширшому контексті, бо в «Марсіанських хроніках» він чи не вперше серйозно ставить питання про контакт з іншою цивілізацією, причому ставиться питання в психологічному сенсі. Не в сенсі технічному, як ми можемо з ними сконтактувати, долетіти їх знайти, а в тому, а що буде, коли ми все-таки долетимо. І в цьому сенсі якраз його оповідання з цієї збірки «Перша марсіанська експедиція», друга, третя, які, власне, є невдалі, вони висувають наперед цей виклик, і ми можемо осмислювати вслід за автором перспективи такої, такої колонізації, власне, колонізації. Другий його роман тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, відомий, власне, чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом. З одного боку, це класична антиутопія, яка, як і всі класичні антиутопії до неї, Замятіна, Гакслі, Орвелла, ставить запитання про межі свободи, межі конформізму людини щодо суспільства, щодо держави, способи виходу поза контроль, державний контроль, ну і, звісно, питання про важливість культури. чотириста п'ятдесят один, як всі знають, це, це температура, за якою займається папір, і вся антиутопія присвячена питанню важливості книги, питанню тривкості цивілізації, тривкості культури, яка сконцентрована в книзі як в певній метафорі. «Кульбабове вино» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року – це дуже цікавий і інтимний спогад про дитинство Рея Бредбері, який, звісно, буде, залишається актуальним і цікавим і досі. Тобто це письменник, який прожив дуже довге життя, проте ще більше, ну, фактично безсмертя забезпечив собі власними текстами, і його тексти досі, досі залишаються цікавими, і в них можна знайти як ідеї широкого суспільного масштабу, так і дуже близькі нам всім інтимні людські переживання.